Правила дорожнього руху України, білет сімдесят вісім. Перше питання. Водіям яких транспортних засобів дозволено рух у даній ситуації? Уважно подивимось на малюнок, і ми бачимо, що на світлофорі горить основний зелений, на якому нанесені стрілки прямо та праворуч. Тому в даному випадку рух дозволено лише прямо або праворуч. Трамвай бажає поїхати прямо, в нього не увімкнутий показчик повороту. Червоний автомобіль праворуч, білий ліворуч. Тому в даному випадку дозволено їхати водієві трамвая і червоного автомобіля. Правильна відповідь номер чотири. Друге питання. У яких випадках ви, як водій, повинні подавати сигнали показчиками повороту? один. Завжди перед початком руху, зупинкою, перестроюванням, поворотом або розворотом. два. Перед початком руху, зупинкою, перестроюванням, поворотом або розворотом, якщо є інші учасники дорожнього руху, а також при інтенсивному русі. три. У населених пунктах перед початком руху і зупинкою. Правильна відповідь номер один. Ви, як водій, повинні подавати сигнали показчиками повороту завжди перед початком руху, зупинкою, перестроюванням, поворотом або розворотом, незалежно, чи є інші учасники дорожнього руху, чи їх немає. Третє питання. Як ви повинні вчинити в ситуації, коли попереду вас зупинився трамвай для посадки і висадки пасажирів? один. Знизити швидкість і проїхати біля трамвая. два. Зупинитися, щоб дати дорогу пішоходам. Продовжувати рух дозволяється лише тоді, коли пішоходи залишать проїзну частину, а двері трамвая зачиняться. три. Об'їхати трамвай з лівого боку. Правильна відповідь номер два. Якщо попереду вас зупинився трамвай для посадки і висадки пасажирів, ви повинні зупинитися, щоб дати дорогу пішоходам, а продовжувати рух дозволяється лише тоді, коли пішоходи залишать проїзну частину, а двері трамвая зачиняться. Четверте питання. Про що попереджає даний дорожній знак? один. Про наближення до споруди, що не має штучного освітлення, оглядовість в'їзного порталу якої обмежена, або на під'їзді до якої звужена проїзна частина. два. Про наближення до мосту. три. Про наближення до шляхопроводу. чотири. Про наближення до залізничного переїзду. Правильна відповідь номер один. Даний дорожній знак попереджає про наближення до споруди, що не має штучного освітлення, оглядовість в'їзного порталу якої обмежена, або на під'їзді до якої звужена проїзна частина.
П'яте питання. Який з зображених дорожніх знаків забороняє обгін усім транспортним засобам? Правильна відповідь номер чотири. Четвертий дорожній знак забороняє обгін усім транспортним засобам. Перший дорожній знак забороняє обгін вантажним автомобілям, дозволена маса яких перевищує три з половиною тонни. Другий дорожній знак забороняє рух транспортних засобів. Третій дорожній знак забороняє зупинку та стоянку транспортних засобів. П'ятий дорожній знак забороняє рух механічних транспортних засобів. Шосте питання. Чи дозволено велосипедисту рухатись смугою для маршрутних транспортних засобів, позначеній вказаним дорожнім знаком? один. Дозволено, два. Заборонено. Правильна відповідь номер один. Велосипедисту дозволено рухатись смугою для маршрутних транспортних засобів, позначеним дорожнім знаком смуга для маршрутних транспортних засобів. Сьоме питання. Чи дозволено вам повернути ліворуч у даному випадку? один. Дозволено, два. Заборонено. Правильна відповідь номер два. В даному випадку поворот ліворуч заборонено, тому що дорожній знак над дорожнім знаком «Дати дорогу» нас інформує, що ми виїжджаємо на дорогу з одностороннім рухом. Восьме питання. Чи дозволено вам виконати обгін автомобіля в даному випадку, якщо ви рухаєтесь на мосту? один. Дозволено, два. Заборонено. Правильна відповідь номер два. Обгін на мосту заборонено. Дев'яте питання. Чи дозволено водієві жовтого автомобіля виконати обгін у даному випадку? один. Дозволено, два. Заборонено. Правильна відповідь номер два. В даному випадку водієві жовтого автомобіля заборонено виконувати обгін, тому що тут обмежена оглядовість. Десяте питання. Чи має право водій білого автомобіля виконати зупинку у цьому місці? один. Так, два. Ні. Поглянемо на малюнок і ми бачимо, що білий автомобіль знаходиться на залізничному переїзді. Зупинка на залізничному переїзді заборонена. Тому правильна відповідь номер два. Ні. Водій білого автомобіля не може виконати зупинку в цьому місці. Одинадцяте питання. Чи дозволено вам повернути праворуч у даному випадку? один. Дозволено. два. Дозволено, пропустивши пішохода. три. Заборонено. Правильна відповідь номер три. В даному випадку зробити поворот праворуч не можна, тому що ми бачимо дорожній знак «В'їзд заборонено». Дія дорожнього знаку «В'їзд заборонено» не розповсюджується виключно на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами.
Дванадцяте питання. Чи дозволено вночі вмикати задній протитуманний ліхтар при відсутності умов недостатньої видимості? один. Заборонено. два. Дозволено. Правильна відповідь номер один. Заборонено вмикати задній протитуманний ліхтар при відсутності умов недостатньої видимості. Тринадцяте питання. Чим ви, як водій, повинні керуватися, якщо вимоги дорожніх знаків суперечать вимогам дорожньої розмітки? один. Вимогами дорожньої розмітки. два. Вимогами дорожніх знаків. три. На розсуд водія. Правильна відповідь номер два. Якщо дорожні знаки суперечать дорожній розмітці, водії повинні керуватися вимогами дорожніх знаків. Чотирнадцяте питання. Дія даного дорожнього знаку поширюється на один. Всі вантажні автомобілі. два. Вантажні автомобілі з дозволеною максимальною масою більше трьох з половиною тонн. три. Транспортні засоби, що перевозять небезпечні вантажі. Правильна відповідь номер три. Зображений дорожній знак поширює свою дію на транспортні засоби, що перевозять небезпечні вантажі. П'ятнадцяте питання. Під час руху водію транспортного засобу дозволяється використовувати свій смартфон для використання навігації джі пі ес. один. Тримаючи у руці, за винятком водіїв оперативних транспортних засобів під час виконання ними невідкладного службового завдання. два. Закріпивши на приладовій панелі, за винятком водіїв оперативних транспортних засобів під час виконання ними невідкладного службового завдання. Правильна відповідь номер два. Водію транспортного засобу дозволяється використовувати свій смартфон для використання навігації, закріпивши на приладовій панелі. За винятком водіїв оперативних транспортних засобів під час виконання ними невідкладного службового завдання. шістнадцяте питання. Витрата палива залежить від один. Швидкості руху, два. Ваги транспортного засобу, три. Завантаження транспортного засобу, чотири. Всі відповіді правильні. Правильна відповідь номер чотири. Витрата палива залежить від швидкості руху, ваги транспортного засобу, а також завантаження транспортного засобу. сімнадцяте питання. Вживання навіть невеликої дози алкоголю. один. Жодним чином не впливає на водія. два. Покращує водійські навички. три. Впливає на час реакції водія. Правильна відповідь номер три. Вживання навіть невеликої дози алкоголю впливає на час реакції водія.
вісімнадцяте питання. Наведений індикатор червоного кольору може інформувати водія про один. Перегрів двигуна, два. Низький рівень гальмівної рідини, три. Низький рівень палива у паливному баку. Правильна відповідь номер один. Зображений індикатор інформує про перегрів двигуна. дев'ятнадцяте питання. Про що може інформувати водія транспортного засобу спалах зображеного індикатора червоного кольору? один. Про можливі проблеми з гальмовою системою або увімкнута стоянкова гальмова система. два. Увімкнена аварійна сигналізація. три. Низький рівень палива у паливному баку. Правильна відповідь номер один. Зображений індикатор інформує водія про можливі проблеми з гальмовою системою або увімкнута стоянкова гальмова система. Двадцяте питання. Який з наведених індикаторів вмикається при запуску двигуна та інформує водія транспортного засобу про неправильно зачинені двері? Правильна відповідь – індикатор номер три. Інформує водія про неправильно зачинені двері.